Great to welcome you here.
У Харкові чергова зустріч мера Ігоря Терехова із представниками Всесвітньої лютеранської федерації. Керівник організації в Україні Марк Мулан зазначає, після останнього візиту виконали декілька задач. Зокрема, створили в місті тимчасовий офіс, що почне працювати у повному обсязі у червні. Тепер мають нові цілі.
On the program side, we, through the good offices of the Reform Office, we have a small project with the municipal food kitchens in June.
У нашій програмі спільно з Офісом реформ ми працюємо по напрямку кухні. Десь це буде протягом червня-липня. Ми запустили тендер нещодавно на відбудову 50 квартир. І у червні ми запустимо тендер на 500 квартир.
We launch a tender this month for 50 flats for rehabilitation, and then we will be moving heavily into shelter.
Також напрямком майбутньої співпраці буде створення сховищ.
Марк Мулан акцентує, також прагнуть надати харків'янам психосоціальну підтримку, особливо дітям.
In this regard, yesterday we visited a rehabilitation center, and as important, we visited some public kindergartens.
Вчора ми мали змогу з цього приводу відвідати центр реабілітації. Також ми відвідали дитячі садочки. Ми шукали змогу побудувати там сховища, безпечний простір для дітей.
We're evaluating the potentiality to put in air raid shelters.
Це не тільки допоможе забезпечити безпеку малечі, але й спонукатиме харків'ян повернутися до міста, упевнений Ігор Терехов.
Бо сьогодні люди готові повертатися в місто, але вони кажуть о тому, що ми повернемося в місто, але нам потрібно буде кудись водити дитину. Ну а потім, коли дитина пристроєна, під наглядом, вони впевнені, потрібно працювати. І це головне, щоб у родини з'явилися кошти, щоб вони змогли нормально працювати, нормально робити, заробляти, жити.
Марк Мулан продовжує, напередодні ознайомився з планами міста щодо відновлення бізнесу та підприємництва.
I was briefed yesterday on the city's plans, and I think that they're very, very good, progressive plans.
І я вважаю, що це дуже прогресивні і гарні плани. І як тільки ми будемо працювати в повному масштабі тут, у Харкові, ми будемо шукати всі можливості для відновлення бізнесу.
Once we get our feet here in Kharkiv, we will also be looking at support to livelihoods, to to businesses.
Я вважаю, що дуже гарна ідея зробити містами-побратимами місто Харків та місто Дублін.
And that was, if the mayor's merit, would be to link up the city of Dublin with Kharkiv.
Дублін – це така столиця технічного розвитку в Європі та Америці.
Міський голова впевнений, така співпраця між містами – вагомий внесок у майбутнє Харкова.
Я дуже зацікавлений, щоб ми стали містами-партнерами, побратимами, бо це інша філософія. Це про устрій життя, це про обмін найкращими практиками, це про обмін студентами, вчителями, преподавателями. Це про досвід, який ти переймаєш у партнерів. І сьогодні дуже потрібно, щоб молоді люди приїжджали до таких міст, як Дублін, інших таких потужних міст, і переймали цей досвід для себе і втілювали в життя тут, у нашому місті.
Тож наприкінці заходу Ігор Терехов та Марк Мулан підписали меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.